Камера, мотор, поїхали. Всім привіт! Рівно 4 місяці тому я записала своє відео і поділилася своєю історією своєї хвороби. Ось тут я залишу посилання на своє відео, хто не бачив, може подивитися. Я хочу сказати, що зараз ціль мого відео – це розповісти про те, що я хочу зробити в подалі. Точніше, я вже зробила один крок і хочу про це розповісти, щоб більшість людей про це дізналися. Я створила спільноцтво Lupus.ua, точніше, це Telegram-канал, але в майбутньому це буде спільноцтво людей, які хворіють на аутоімунну хворобу лупус. Я знаю, що в Україні це не настільки розвинуто, як хотілося, як в Америці, наприклад, або в інших країнах. Тому я вирішила зробити цей крок, щоб допомогти людям, таким як я, зрозуміти, що ми не одні у цьому світі, є також дуже багато людей, які мають таке саме захворювання. Тому додивіться це відео до кінця, і я розповім усі деталі. Рівно 4 місяці тому я розповіла на YouTube-каналі свою історію, я розповідала про свою хворобу, про те, як я дізналася, який у мене шлях реабілітації, що мене чекає, що я вже пройшла, і все таке інше. Я поділилася, відкрила свою душу, отримала просто неймовірну кількість підтримки, емоцій, співчуттів, якихось слів подяки за те, що розповідає, неймовірні слова підтримки. Я була здивована і неймовірно тронута тим, скільки людей мені написало, скільки людей мене підтримало. Але найголовніша моя ціль була в тому, щоб допомогти людям, які також хворіють цією хворобою, пояснити їм, що вони не одні, пояснити їм, що є також такі самі люди. І я вважаю, що я досягла цього своїм відео, тому що вчора я отримала повідомлення від однієї дівчинки, що вона дізналася про свій діагноз позавчора і знайшла моє відео. І воно реально їй допомогло. І у коментарях я помітила таку тенденцію, що дуже багато людей спонукають мене створити таке спільноцтво людей, які хворіють на аутоімунну хворобу лупус. Головна мета мого відео зараз – це розповісти про те, що я створила Telegram-канал, а ось так він називається. Я хочу, щоб люди, які хворіють на таку ж саму хворобу, як я, лупус, приєдналися до цього Telegram-каналу. Там я придумала дуже круті теми для спілкування. Також я хочу запросити всіх людей, які хочуть комунікувати і розповісти про свою історію до мене на YouTube канал, де ми будемо робити прямі ефіри.
і ділитися своїми історіями. Тому усі люди, які писали мені про спільноство, запрошую вас до Telegram-каналу, буду вас там чекати. Якщо ви знаєте людину, яка хворіє на таку ж саму хворобу, відправте їм це відео, відправте посилання на Telegram-канал. Можливо, цей Telegram-канал допоможе цій людині подивитися на світ іншими очима. Я залишаю під цим відео посилання на Telegram-канал, де чекаю абсолютно кожну людину, щоб вона приєдналася до нашого спільноства Lupus UA. Усім дякую за перегляд. Сподіваюся, на цьому каналі ще з'являться інтерв'ю з іншими людьми, які будуть розповідати свої історії. Всім па-па!